Ви коли-небудь відчували, що ви найслабші серед всіх, наче всі інші живуть на режимі Бога, а ви виживаєте на легкому рівні складності? Ми живемо в епоху, де є так багато речей, які мають робити нас сильніше: телефон, друзі, соцмережі. Але по відчуттям це робить нас тільки слабше. Та навіть в аніме знову якийсь суперсильний персонаж одним пальцем знищує ціле місто. Що тільки додає відчуття, що ти в цьому житті маленький гвинтик. Та що якщо я вам скажу, що ця слабкість може бути вашою суперсилою? Що саме за слабкими персонажами нам найцікавіше спостерігати. І в цьому відео ми розберемо, чому ці персонажі цікаві, чому сучасне суспільство заставляє нас бути сильними, але насправді робить тільки слабшими. Та як це бути найслабшим? Насправді досить весело, але про це далі у відео. І в цьому відео буде багато спойлерів, тому дивіться на свій страх та ризик. Переглядаючи якесь цікаве аніме, раптом персонаж на екрані робить щось, що ви не раз робили у своєму житті. Не якийсь крутий бойовий прийом чи циганські фокуси, а просто помиляється. Намагається говорити з кимось, але голос тремтить, стоїть перед дзеркалом і переконує себе, що все зможе. Плаче від безсилля, коли просто не може нікому допомогти, або просто боїться розчарувати тих, хто в нього вірить. І воу-воу-воу, це звучить надто реалістично, можна навіть сказати literally me. Але чи задумувалися ви, чому нас так чіпляє дивитися за цими персонажами? Та щоб зрозуміти це, нам потрібно дослідити, звідки взялися ці слабкі персонажі. Ідея слабкого героя з'явилась не вчора. Якщо Суньо-кун, як ми вже знаємо з минулого відео про сильних персонажів, був першим надмогутнім героєм, то першим класичним слабким героєм був Дон Кіхот. В 1605 році якийсь іспанець на ім'я Мігель де Сервантес вирішив, а що якщо я створю головного героя, який програє абсолютно все? І насправді він ще й перший антигерой літератури. Але хто такий Дон Кіхот? Це старий дядько, який начитався лицарських романів і вирішив, що він тепер теж лицар. Та проблема в тому, що він живе в епоху Ренесансу. Лицарів вже немає як років 300, і замість того, щоб визволяти принцес та битись драконами, він нападає на вітряки, думаючи, що це велетні, б'ється з отарою овець, бо йому здається, що це армія, і взагалі робить купу абсурдних речей, які закінчуються тим, що його все сильніше і сильніше лупцюють. Насправді досить весело читати про його пригоди, аж допоки не дочитуєш до фіналу. Дон Кіхот фізично слабкий, він літня людина, яка програла кожну бійку. Але при цьому він тримався своїх ідеалів до самого кінця. Він вірив у справедливість, честь, захист слабких, навіть коли весь світ сміявся з нього. Коли в кінці Дон Кіхот прокидається і усвідомлює, що все життя його було маренням, то помирає, не бажаючи прийняти таку реальність.
Звісно, ця вся історія надалі залишається пригодами прибацаного тіпочка, який б'ється проти овець. Але якби він не був тим самим слабким персонажем, ми б ніколи не відчули глибину цього твору та й самого персонажа. І це нас трішки підводить до того, як ми сприймаємо цих персонажів. По суті, Сервантес в своєму творі Дон Кіхот один з перших показав нам найбільш реалістичне бачення головного героя, де він є слабким, неідеальним та який може робити помилки. І насправді вплив цього твору досить важко переоцінити. До цього якась вада чи слабкість персонажа – це було щось неприпустиме. Та по прикладу Дон Кіхота ми можемо побачити, що слабкість може бути, та вона може бути благородною, адже він вибирає її сам. І от з цього моменту слабкість стала не недоліком, а інструментом, щоб показати, що таке людяність. Та щоб нам зрозуміти всю цінність слабкості, нам потрібно ще більш глибше розкрити це питання. Адже Дон Кіхот то сам вибрав бути слабким. Але що робити, коли ти живеш в світі, де сила є у всіх, а ти народився без неї? Тепер перенесемося у світ, де магія – це все. Всі нею володіють. Буквально кожна дитина народжується з магією, окрім одного хлопця. Аста народився без жодної краплі магічної енергії в світі, де це рівносильно інвалідності. Уявіть, що ви прокинулися в світі, де всі вміють літати, всі окрім вас. Та ви ще й крикливий тіпочок маленького зросту. І я, звісно, нічого не маю проти низеньких людей, це просто похолодало, але його крики під час перегляду вам точно запам'ятаються. А мені запам'ятається кожна гривня, яку ви витратите на підтримку цього каналу. Адже ви навіть не уявляєте, як ваше спонсорство впливає на швидкість виходу відео. Та я вже буквально від того, що ви подумали про спонсорство, почав монтувати нове відео. А підтримати мене ви можете на BuyMeCoffee, Патреоні, чи донатом на Монобанку, чи переводом на карту. А раз підтримали, то і підписатись і лайк поставити не забудьте. А ми продовжуємо. І хоч Аста криклива манюня, та він компенсує відсутність магії фізичною силою. Аста робить 1000 віджимань на одній руці, він тренується до знепритомнення. Він буквально перетворює своє тіло на машину для потних каток в доту. Та в критичній ситуації він отримує гримуар з антимагічним мечем. Саме те, що він народився без магії, дало можливість йому мати таку унікальну силу. Адже якби у нього була мана, він би вже давно помер від своєї антимагічної сили. І якщо вам здається, що це імба, то ні, бо Аста слабкий в традиційному розумінні. Він не може використовувати магію, як всі інші. Його бій – це завжди ризик. Він не може атакувати на відстані, він має підбігти близько до ворога. Він має бути швидшим, розумнішим та краще тренованим. І це нам показує, як та сама слабкість, дана нам від народження, може працювати всупереч, може дати нам те, чого немає ні в кого іншого. Схожа ситуація в нашого наступного героя. Він народився без кінка, тобто квірка в світі супергероїв. Квірк – це суперсила, якщо що. Ізуку Мідорія з моєї геройської академії – це, можливо, найкращий приклад слабкого героя сучасності, адже він буквально починає з нуля. Весь його дитячий садочок та школа сміялися з нього. Особливо один вибуховий блондинчик, який дуже злий по причині «я, сука, злий нахуй». Але це вже інша історія. Та Деку має щось унікальне.
Він аналізує всіх героїв. У нього є блокноти, де він записує сильні та слабкі сторони кожного героя, якого бачить, що потім дуже допомагає йому, коли він все ж отримує силу від всемогутнього. І от коли він отримує силу один за всіх, до речі, сила передається тим, що він з'їв його волосину, не питайте, звідки він її взяв. І здавалось би, проблема вирішена, так? Та ні, бо Ізуку не може контролювати цю силу. Кожен раз, коли він використовує повну силу квірка, а вона настільки велика, що при використанні ламає йому руки, ноги, все що завгодно, він буквально знищує своє тіло кожного разу, коли хоче комусь допомогти. І пригадуєте, коли в нього не було сил, він аналізував всіх героїв. І ця здатність до аналізу допомагає йому в майбутньому, адже він вчиться використовувати 5% сили, потім 8, а потім вже й 20. І у нього виходить створювати техніки, які дозволяють йому битись без колосальної шкоди собі. Тобто він також, як Аста, робить все всупереч, а не завдяки силам. І нам цікаво за цим спостерігати, та ми можемо асоціювати себе з цими персонажами. Та що якщо я вам скажу, що ми не тільки асоціюємо себе з цими персонажами, а ці персонажі буквально і є ми. Давайте візьмемо 5 популярних персонажів. Це у нас Наруто, Супермен, Денджі, Гац та Джокер. А тепер подумайте, з ким ви могли б себе асоціювати. І швидше за все, більшість з вас вибере когось з цих трьох персонажів. Звісно, якщо ви не Супермен. Ви ж не Супермен. Та чому так? Чому більшість вибрало цих персонажів? Роблячи це відео, я натрапив на англомовний відос, де чувачок подає круту концепцію сприйняття персонажів. І саме цю концепцію ми будемо використовувати. Тож давайте візьмемо 5 популярних персонажів. Коли ви дивитесь на якогось персонажа, зазвичай ви можете одним словом описати їх суть. Якщо ми говоримо про Гатса, цю суть можна описати як страждання чи приреченість. Якщо ж дивитись на Супермена, то це сила та добро. І так можна зробити з кожним персонажем з нашої п'ятірки. Саме ця базова сутність, це ядро і формує нашу залученість до персонажа та те, як ми його сприймаємо. Щоб зрозуміти це, давайте розглянемо один з цікавих прикладів, а саме Субару з Re:Zero. Уявіть собі, вас телепортує в інший світ. Ви очікуєте отримати чіт-абілки, як в кожному ісекаї. Магію, силу, харизму, Big Juicy Balls, а ви отримуєте здатність помирати. Ну як помирати? Кожен раз, коли Субару вмирає, він повертається до певного чекпоінту в часі. Звучить насправді як та сама чіта білка з кожного ісекая. І це навіть не Big Juicy Balls. Але тепер уявіть, що ви переживаєте кожну смерть повністю. Біль, страх, агонію. А потім прокидаєтесь і маєте пережити це знову. Часто не по своїй волі. І Субару фізично слабкий. Він не вміє битися, він не має магії, він буквально звичайний японський підліток, який любить відеоігри. Та це ще не все. Він має певну моральну слабкість, адже постійно ламається, впадає в депресію та стає одержимий Емілією.
Та знаєте, я насправді не розумію Субару, чому йому постійно важко, враховуючи, що його оточують такі дві гарні жінки. А стоп, вони оточують тільки мене, та можуть і вас. Адже в магазині «Анімешна барахолка» ви можете замовити будь-яку оригінальну фігурку свого улюбленого персонажа на свій смак. Тут їх настільки багато, і всі вони по адекватній ціні. Мої банячки Рем та Рен чудової якості, і ваші фігурки будуть теж. У магазину є чудовий зручний сайт та телеграм-канал, де кожного дня проходить аукціон фігурок. Та саме тут ви можете замовити цю плюшеву плюшку, адже вони продаються ексклюзивно тільки в цьому магазині. А до новорічних свят там ще й знижки, тому замовляйте фігурки і плюшки. А ми повертаємось до відео. Дізнавшись більше про Субару, ми можемо описати його суть, його ядро, як страждання, любов та втрата. Кожен з нас переживає любов, кожен втрачає та страждає. Яким би ти не був альфа, сігма, пікмі палочка, ти все одно хоч раз в житті відчував щось таке. І це робить цього персонажа набагато ближче до нас, чим навіть той самий Супермен, який зі своєю ідеалізованою силою банально не вписується в наше життя. Адже такого не існує, ти не можеш бути ідеальним. Та ми досі не відкрили найцікавіше в цій концепції ядер персонажів, а саме їх грані. Ви ніколи не думали, як ви сприймаєте слово «любов». Для когось це може бути щастя, підтримка, а для когось це може бути страх чи втрата. І саме це є унікально. Адже саме тому ви можете бачити себе одночасно в Наруто чи Саске, хоч це різні персонажі, бо їх ядра своїми гранями часто пересікаються. І саме тут нам варто поговорити про персонажів, в яких ядро – це слабкість. Майже для кожної людини у світі слово «слабкість» означає щось погане. Слабкість – це втрачені можливості, це про презирство, це про тиск соціуму. Здебільшого слабкість не сприймають позитивно. Та що якщо я вам скажу, що в слабкості є інші грані? Це про можливості, це про розуміння себе, це про уважність. І в мене є чудовий приклад, щоб вам це довести. У нас є головний герой Сон Джин Ву, і він є фактично найслабшим рівнем героя в світі, де рівень героя неможливо змінити. В данж його беруть зазвичай, щоб закрити вільне місце, та навіть там він постійно страждає і приносить неприємності своїй групі. Ну, класичний попуск. Але саме через те, що Сон слабкий, він змушений постійно бути уважним до деталей, та також думати швидко і покладатись лише на себе, адже він би буквально не вижив. Та в один момент в легкому данжі його група відкриває загадковий прохід, де якраз і всі вміння Сон Джин Ву розкрились по повній, адже саме він перший помічає лазери з очей статуї, він перший додумується, що потрібно зробити, щоб пройти квест, поки інші люди, надіючись на свої сили чи броню, просто помирали. І як не крути, саме якби він не був слабким, він би не став найсильнішим. Що тільки показує, яка слабкість є багатогранна і часто є не тим, чим ми її собі уявляємо. От ми вже і розібралися, що якщо у героя його ядро – це слабкість, то це не означає, що цей герой завжди програє і за ним навіть буде цікаво спостерігати. Але знаєте, що мені по-справжньому страшно? Коли це ядро деформується, коли слабкість перестає бути просто рисою, а перетворюється на чорну діру, яка втягує все навколо І також вас. Зазвичай, говорячи про слабкість, ми часто уявляємо фізичну слабкість, тобто коли людина не змогла щось підняти, або, наприклад, розумову, де людина просто не додумалась. Та існує така слабкість, яка повністю може перекрити все те, що ми уявляємо про це слово, і це слабкість духу. Якщо коротко, дух персонажа – це досить глибока суміш всього того, за що персонажі нам подобаються, або навпаки. Ми вже знаємо, що у персонажа є ядра, які відповідають за його суть, та як ми його сприймаємо чи можемо описати одним словом. Ядра, як ми також уже знаємо, мають різнобічні грані, що дозволяє різним за суттю персонажам відгукуватись нам в серцях. Пригадуєте, ми говорили про ядро слабкості. В персонажа зі звичайним духом ми можемо побачити ті самі мінуси чи навіть плюси від цього ядра. Та в персонажа з слабким духом ми бачимо тільки мінуси, які нічим не перекриваються. Та саме найгірше, що слабкий дух залишає навіть в позитивних ядрах персонажів самий негатив. Це звучить досить заплутано та дивно. Та щоб зрозуміти це все, давайте перемістимось в пекуче місто Альбукерке штату Нью-Мехіко. І фільтр вже пожовтів, тож врубайте заставку. Сьогодні ми не будемо говорити про те, який серіал «Пуститись берега» є крутим, а він, звісно ж, таким і є. Та залишимо це, можливо, на якийсь майбутній відос. Сьогодні ми поговоримо про Волтера Вайта. Щоб зрозуміти, чому саме про нього, давайте я трішки розповім вам сюжету. Волтер є геніальним хіміком, який через невдачу в науковій справі змушений працювати на двох лоховських роботах. У нього знаходять рак, і він вирішує пуститись берега та використовувати свій розум, створюючи сині приколюхи, щоб забезпечити сім'ю грошима, коли його не стане. Це, звісно, що приносить великі кошти, та одночасно наражає нашого персонажа та всіх, хто його оточує, на небезпеку. Та ще гірше те, що це перетворює самого Волтера на Хайзенберга, людину, яка готова зробити все заради особистої вигоди. І ви помітили, що тут пішло не так. Якщо аналізувати, яке ядро у містера Вайта, то звісно, що це буде геній. Враховуючи стільки всього, він придумує під час серіалу, щоб добитись успіху. Та саме цікаве – це його дух. У нього є та сама слабкість духу, про яку ми з вами говорили. І саме це деформує його, здавалось, позитивне ядро, залишаючи тільки негативні грані. Адже незважаючи на те, що Волтер є геніальним хіміком, його слабкий дух підкріплений прихованою параноєю через минулий досвід невдачі, який продовжує заважати йому приймати обґрунтовані рішення протягом усього шоу. Та замість того, щоб використовувати свій розум на благо, він стає наркоторговцем. Замість того, щоб зупинитись, він влаштовується працювати на Гаса, ще більше закопуючи себе в яму, яка в результаті тільки знищує все людське, що в ньому залишилось. І знаєте, в цьому відео ми з вами вже досить багато позитивних речей обговорили про слабкість. І може здатись, що я закликаю вас бути слабкими, що ніби спеціально уникаю саме те значення цього слова, яке значить буквально щось погане. Та всі приклади, які я навів, є якраз про те, як недолік є рушійною силою. Як здавалось би, якась вада стає тим самим порятунком, як те, що нас не вбиває, робить сильнішим. Та тепер забудьте все, що я говорив про обраних, приховані сили чи геніальні стратегії. У нас залишився останній приклад. Той, хто ламає всі шаблони просто крутячи педалі. Мюмен Райдер. Він герой класу Сі, ранг 1. Це означає, що він буквально найслабший серед професіоналів. У всесвіті Ванпанчмена, де літають кіборги, екстрасенси жбурляють хмарочосами, а Сайтама виносить всіх одним ударом, у цього хлопця є велосипед і шолом Базюн. Все. Коли приходить морський король, монстр, який витирає підлогу найсильнішими героями С-класу, що робить Мюмен Райдер? Він не тікає, він не робить.
БКБ ТП аут, БКБ ТП аут, БКБ ТП аут.
Та ти заєба!
Він розганяється на своєму велику і кричить "Удар справедливості". Це виглядає смішно, це виглядає жалюгідно. Монстр просто знищує його. Б'є об асфальт так, що боляче навіть дивитись. Кров, поламані кістки, повна безнадія. Будь-хто інший на його місці вже би лежав і не дихав. Але наш герой встає. І тут він видає базу, від якої у мене самого мурашки досі йдуть.
Мені не треба казати, що я не маю й шансу проти такого монстра, тому що це і так очевидно! І усе ж я мушу спробувати. Йдеться не про перемогу чи поразку, а про те, що я можу зробити для людей тут і зараз!
Його ядро – це зовсім не сила, адже він буквально хлопець на велосипеді, але у нього є той самий сильний дух, який нівелює всі слабкості. Мюмен Райдер доводить нам одну просту істину, що бути героєм не потрібна імба від народження, не потрібен демон всередині чи магічний меч. Потрібно просто мати яйця встати проти того, хто сильніший за тебе, і захистити тих, хто стоїть позаду. І таким героєм може стати будь-хто з нас. Він найслабший фізично, але в той момент на вулиці під дощем він був найсильнішим персонажем всього тайтлу. І саме тому натовп кричав не ім'я лисого, а ім'я велосипедиста. Тож до чого я вів усі ці 15 хвилин? Ми почали з того, що відчувати себе слабким – це, звісно, що відстій. Що сучасний світ вимагає з вас бути успішним успіхом, продуктивним, сильним, жити на режимі Бога. Але подивіться на цих всіх персонажів. Дон Кіхот був божевільним старим, але навчив нас вірності ідеалам. Аста і Мідорія народились буквально порожніми, але довели, що наполегливість ламає талант. Субару показав, що можна бути слабким, плакати, помилятися, але все одно йти далі, якщо в тебе є якась мета. Сон Джин Ву довів, що слабкість вчить нас уважності, яка потім стає нашою головною зброєю. А Волтер Вайт, він показав, що буває, коли ти дозволяєш своїй слабкості жерти тебе зсередини. Не робіть як Волтер. Слабкість в кіно, іграх чи аніме – це в першу чергу уособлення нас самих, того самого глядача, який потрапив у новий світ і по факту був би тим самим найслабшим персонажем. Саме тому нам цікаво спостерігати за розвитком слабкого персонажа, оскільки його життя – це проектування нашого життя з іншими проблемами, де, проходячи різні етапи, ми стаємо все сильнішими. Це й пояснює, чому нас так сильно мотивує Наруто, а Супермен ні, бо там ми бачимо розвиток від слабкого до сильного. А в другому випадку Супермен сильний від народження, тому нема такого приросту дофаміну і мотивації. Та й хіба Супермен в соло виносив Пейна?
Я такого точно не бачив. Тому той самий слабкий персонаж — це є ми з вами. Але чи цей персонаж залишиться на тому ж місці, чи піде далі, вирішувати тільки вам. Бути найслабшим — це не вирок. Це стартова точка. Це унікальна позиція, з якої ти бачиш світ не так, як ті, кому все вдається легко. Твоя слабкість, твої комплекси, твої невдачі – це те, що робить твою історію цікавою. Це твоє ядро. Бо саме за слабкими персонажами нам цікаво спостерігати. Чому? Бо ми бачимо в них себе. І якщо вони змогли встати після удару морського короля, якщо вони змогли дійти до своєї мрії без магії, то чорт забирай, і ми зможемо. Можливо, ви зараз відчуваєте, що ви той самий маленький гвинтик. Але пам'ятайте, що навіть маленький гвинтик може запустити або зупинити великий механізм. Не бійтеся бути слабким. Бійтеся здатись. А на цьому у мене все. Дякую за перегляд, пишіть в коментарях, яка ваша суперсила, навіть якщо це вміння спати по 12 годин в день. Ставте лайки, підписуйтесь і пам'ятайте, що навіть Мумен Райдер колись доїде до своєї цілі. І я дякую цим прекрасним спонсорам.